3 тони з гектара.
Я щас набираю шефа, блядь, бо шеф.
Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні ми прямуємо у фермерське господарство "Сушкове", що знаходиться в Одеській області Подільського району. Будемо збирати наш альдазор, який висіяний на демо-ділянці з порівнянням з іншими гібридами. Надіємось на гарний результат, а там бункер покаже. Залишайтеся з нами, буде цікаво, а ми поїхали. Ось ми вже й на полі. Підходить вже черга до збирання і нашого гібриду Бомонд у нас є. І далі буде йти альдазор. Зібралися вже понад 9 інших компаній. Результати, ну, чесно скажучи, що вражають. Будемо бачити, що зможе, на що здати наш гібрид соняшника Бомонд. Потім альдазор. Я думаю, що ми будемо, як сказати, навіть так і скажу, що на одній планці. <laughs> Тому що з візуальної сторони ми, ну, навіть не на 100 кг, навіть не на 50 кг не уступаємо, а навіть можемо показати і більший результат. Тож дождемося нашого агронома Артема, з ним уже більш детальніше поговоримо. Він розкаже нам ще раз, якою технологією був висіяний наш соняшник, наші гібриди. Ось, і вже далі вам покажемо, які результати по збиранню наших гібридів від компанії «Агро-Ритм». Не переключайся, залишайся з нами, через хвилин 10 включимось. Так, ось уже рядом Артем з нами. Артем, добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Настав вже цей час, можна так сказати, вирішальний, тому що будемо дивитися, що і як взагалі він буде сипати. Хочу тебе запитати, вже більше ніж 9 гібридів було зібрано інших компаній. На твій взгляд, візуально, що ти можеш сказати? Можна сказати, до того самого бункера.
Дивіться, візуально, що я можу сказати, що всі гібриди майже на однаковому рівні, є незначні коливання по врожайності між селекціями, але скажу так, що між іншими гібридами і вашими українськими гібридами це коливання може бути, але навіть якщо воно буде, воно буде зовсім незначне.
Майже не буде, я так, на мою думку. Ми переїхали, там вже 9 гібридів зібрали, всі гібриди закордонної селекції. І побачили результат, в принципі, який десь більш-менш був спрогнозований. Ну, той результат ми якби і отримали. Зараз оця головна інтрига, як ви кажете, що покаже оці, це Бомонд, далі альдазор.
Ну це Бомонд, да, у нас, а далі йде Альдазор.
Да. Що покажуть оці хлопці, що вони нам покажуть. Але ну, спрогнозовано, на мій зір, то те, що я бачу, що навіть якщо буде якесь відставання, воно буде зовсім незначне. Якщо рахувати по рентабельності, то десь навіть, я думаю, що Бомонд і альдазор можуть себе десь краще і показати. Це так, це моя думка, да.
Ми на це, да.
Я хочу сказати, що для мене це якби несподіванка, що це воно так зовсім буде. Отакий у нас аномальний рік, отака у нас аномальна жара.
Жара така була ще.
І він зовсім непогано її пережив, як бачите, без болячок, без хвороб. Стоїть отакий дядько, повністю сухий, листя скинув, що також немало важливо для комбайна. Ну, для наших цих нових якби не дуже, а от старі комбайни, то вони дуже примхливі на листя. Коли є дуже багато листової маси висохшої, дає дуже багато або сору, а якщо питаєшся зробити чисте зерно, дуже багато летить у жопу. І тоді ти весною бачиш оці рядочки, і ти розумієш, скільки ти потеряв.
Який комбайн будемо нас збирати?
У нас сьогодні на збиранні комбайн New Holland CR980, агрегатований жаткою Доміноні 9-метровою, соняшникова жниварка.
Угу.
Комбайн чудовий, двохроторний, міцний, потужний. І убирає тільки так, мете то, що треба.
Ну це супер. Так, то чекаємо комбайна і вже включимось саме в кабіні коло нашого комбайнера. І покажемо вам альдазор зверху. Залишайтеся з нами, їдемо.
5,6 ми умножаємо на 4.
Знімай, знімай, знімай.
У нас виходить 22,4, длина 700 метрів. Гектар 56, тепер у нас 4,680 поділити на гектар, кома 56.
Блін, як вам?
Путьово.
<laughs> Ну це взагалі.
Я ж казав, що ну, типа,
<laughs> Та да, ти ж.
різниця буде не.
Одеська область, Подільський район.
Це, ну, реально топ.
Знесли поле.
Клас. Ну, реально, чесно, я думав, ну хоча б там, да, 2,7, 2,8, диви, тут.
Ні, так, ну як 2,7, дивися, якщо тут длина гонів коротша, там, допустим, що ми починали, було 860, зараз ми вийшли на 700, да, і виходить, об'єм менший, а він туди назад, і це, і я бачу 70 під гору, і я розумію, що це вже більше, ніж 2,5, і я бачу, що сюди вже повний викидає, і я розумію, що це десь 2,9-3, десь так.
Уже следующее 684, ну. Да. Це дуже потужно,
Це сильно, да, це сильно.
я не знаю. Чесно, в мене такі емоції, наче це в мене на полі зібрали.
Я ж кажу, він радіє більше, ніж я. <laughs>
Просто дивіться, сьогодні ми з кількох? З 11, да? В 11 часов ми виїхали. Дождалися зараз на часах 19:51. І все-таки цей, як сказати, цей час, що ми чекали, він був просто оправдований. <laughs> Вот. І тут даже, ну я не знаю, <laughs> даже нема що говорити. Це дуже чудовий результат.
Ми стараємося, наше господарство старається якось зразково підходити до всіх агрооперацій, цих всіх втілення ідей. Стараємося робити так, як положено, правильно. І, ну, як вам сказати, що, ну, якби я вважаю, що ми досить серйозна фірма, яка показує дуже серйозні показники з року в рік, незалежно від погоди. І стараємося, прогресуємо і працюємо тільки на краще. І що хочу сказати по ваших гібридах. Спочатку з народження я бачив оці всі мої дітища, я бачив, хто є хто.
Потенціал був, да.
Да, потенціал був там чуть-чуть кращий, після дощика вирівнялось. Але я розумів, коли у нас було перше інтерв'ю з Євгеном, я розумів, що навіть якщо буде коливання, коливання буде зовсім незначне. І я оказався все-таки правий. І ну, тут нема що сказати. Головне, хлопці і дорогі наші телеглядачі, чи як вам правильно сказати, да, глядачі каналу, TikTok, YouTube, головне стабільність.
Глядачі нашого YouTube каналу «Агроритм».
Щоб це, оця вся генетичний весь цей потенціал, оця біологічна врожайність, оця маса, посухостійкість передавалася з року в рік, щоб не було хуже, а було тільки краще, щоб стремилися, досягали і працювали тільки на краще, на краще для нас, і на краще для України, і на краще для всіх аграріїв, тому що, ну, важко, зараз реально дуже важко цим займатися, просто важко, душа просто везде.
Так. Так. На цьому ми поставимо точку, тому що, знаючи результати інших гібридів з інших компаній, я дуже задоволений.
Да, результат реально.
Не знаю, як агроном ФГ Сушко, <laughs> Артем, чи задоволений, чи не задоволений?
Ну, я ж кажу, результат, в принципі, очікуємий, але ну, я ж казав, що різниця між тими і цими гібридами буде зовсім незначна.
Це...
Він навіть випередив деякі інші дуже відомі гібриди іноземної селекції. Ну і, в принципі, мене це не удивляє, тому що я мало довіряю деяким фірмам іноземної селекції. Тим, яким я довіряю, то вони якраз вийшли на рівень, ну десь там чуть-чуть, чуть-чуть.
Ми сьогодні на другому місці.
Виходить, що так. Виходить, що на другому місці.
Альдазор Бомонд у кожну хату.